Перша ознака рівності трикутників. Розглянемо задачу. Відрізки AC і BD перетинаються в точці О і діляться точкою перетину пополам. Довести, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику COD. Отже, дивимося. Відрізки AC і BD перетинаються в точці О. Причому ця точка є серединою кожного із цих відрізків. Запишемо, що дано в цій задачі. О середина АС і БД. Довести трикутник АОБ дорівнює трикутнику COD. Доведення. Отже, ми маємо точка О середина відрізка АС. Це означає, що відрізок АО дорівнює відрізку ОС. Точка О є серединою відрізка БД. Це означає, що відрізок БО дорівнює відрізку ОД. Позначимо це таким чином. Оцей відрізок і цей рівні, а також ці два також рівні. Кут АОБ, ось оцей кут, дорівнює куту COD, оскільки вони вертикальні, а вертикальні кути рівні. Таким чином, за двома сторонами і кутом між ними дані трикутники рівні. Отже, у цьому доведенні, підведемо підсумки, повторимо ще раз. В цьому доведенні ми провели 4 міркування. Кожне міркування складається з твердження і обґрунтування. Твердження ми говоримо певну думку висловлюємо, а в обґрунтуванні ми вказуємо, на основі чого ми вважаємо цю думку правильною. Отже, перше міркування. АО дорівнює ОС. Обґрунтування, тому що О середина відрізка АС. БО дорівнює ОД. Обґрунтування, тому що О середина БД. Кут АОБ дорівнює куту COD. Обґрунтування. Вони вертикальні. Трикутник АОБ дорівнює трикутнику COD. Обґрунтування. За першою ознакою рівності трикутників.